Отже, друзі, в Суботові, в Чигирині козацькі хрести доповнюються зображенням сонця. Пам'ятаєте Дажбог? Дажбог — це і є Бог Отець. Це і є Бог Отець, а Ісус — син Його. Далі, також хрести є у формі, яка була ще у вікінгів і у кельтів. Підтвердження того, що це релігія воїнів, переможців, а не невдах. Ось це справжня віра. Справжня віра, яку ми зараз відроджуємо. Друзі, також цікавий експонат музею — прапор Київського козацького полку, виявляється, був жовто-синій. От де початок. Ну, початок ще був у Галицько-Волинському князівстві, потім відроджений козаками, саме Київський полк жовто-синій прапор мав, козацький. Тому Київ як столиця, така духовна столиця. Потім ці кольори стали державними прапорами України. Ось така от історія, друзі. Дякую за увагу. Дивіться фотки ще, дуже цікаві.